Доброго ранку, доброго дня, життя. Для тих, хто буде дивитися в записі, сьогодні у нас 20 лютого 2024 року. І ми сьогодні з вами поговоримо. І щоб почати нашу розмову, я запалю вогонь, щоб освітити цей момент, цей день присутністю Божественного. Бо вогонь – це стихія, яка проявляє через себе вогонь життя. Хочемо ми чи ні, але магія вогню працює. Тому, запалюючи цей вогонь, я вітаю вас в цьому дні, в цьому моменті і оголошую наш ефір відкритим. Сьогодні я маю на меті з вами поговорити про найближчі дні життя, бо ми зараз вируємо в такому потоці дуже насичених подій, як соціальних, як політичних, так і у житті у кожного з нас. Планети зараз дуже активно впливають на наше життя, на кожного з нас, і ми не можемо стояти осторонь і дивитись на це все, ніяк не реагуючи. Звичайно, ми пливемо по своєму шляху туди, куди веде вас ваше серце, куди вас веде вас ваша душа, куди направляє вас зараз ваша історія, де б ви не були. Сьогодні я хочу поговорити про наступні кілька днів, бо сьогодні у нас 20 лютого, 12-й день по Луні, дуже гарний день, такий глибокий день, день серця, день молитви, день проживання відчуттів, і плюс Луна зараз у нас перебуває у знаку зодіаку Рака, тому зараз у кожного є можливість відчути, прожити те, що є у вас на серці, як приємного, так і не дуже, але попрацювати з ним, не робити погляд, що там все гаразд, якщо воно болить, і якщо там все прекрасно і сяє сонце, будь ласка, поділіться цим сонцем світом, поділіться цією енергією з іншими і проявіть себе там, де ви є, з вашими оточуючими, через свою проявленість, потурбуйтесь про тих людей, хто зараз поруч з вами, бо луна, коли вона йде через рак, знак зодіаку раку, вона в першу чергу пропонує нам подивитися на тих, хто навколо нас, на тих людей, хто є нашою родиною, нашими найближчими людьми. І де б ви не були, згадайте сьогодні, що ви є людина, а значить, у вашому серці є достатньо вогню, щоб зігріти інших, щоб підтримати інших. І цей мій ефір теж являється таким вкладом в цей процес передачі світла, передачі добра, передачі знань іншим. Тож, сьогодні Я хочу відкрити для нас енергії найближчих днів лютого. І до 24 лютого ми проживаємо дуже такий глибокий насичений період, коли завершується перша половина місяця по лунному, да, місяцю. І ми 24 з вами лютого в суботу будемо проживати повню або повну луну. І вона буде в нас відбуватися в досить гарний такий день. Це буде в нас вже перейде 16-й лунний день, день метелика. Тож готуємось до цієї події, тому що це як кульмінація, це як момент виплеску всієї енергії та і максимальної такої концентрації сил, яке нам дає наш внутрішній, да, такий заряд, який рухає нас по цьому житті вперед, вперед, вперед. Сьогодні, крім планет і астрології, я буду використовувати карти Таро як підсказку, як таку енергетичну, да, вказівочку на те, на що нам звернути увагу найближчі дні. І поки я готуюсь до цього моменту, щоб відкрити кілька карт, як відкриття, да, енергії, відкриття подій, на що звернути увагу в найближчі кілька днів. Хочу сказати, що для вас, друзі, я записала кілька відео, які відбулися на початку ріку дракону, 10 лютого. Я відкрила ці відео вже на YouTube, вони в загальному просторі є, і там відкриваю суть енергії 2024 року. Тому, кому цікаво подивитися, а там дуже глибока така інформація, корисна для кожного, щоб зрозуміти, а що взагалі готує нам цей рік дракона. Ця інформація йде з простору душі, через божественне, за допомогою карт Таро, як таких символічних, да, вказівників на те, що може відбуватися в нашому житті, то ви можете подивитися. І посилання є в моїй стрічці. Можливо, я викладу прямо тут під цим відео ще посилання, ви можете відкрити і для себе відчути, що відгукується вам, тому що інформація була настільки потужна, потік був настільки глибокий, що коли я робила і записувала саме той розклад, знаєте, прям до мурашок в тілі, до таких відчуттів дуже глибоких, і та інформація, вона дійсно може комусь допомогти, щось підсвітити, на щось сказати. Ну, а поки що я хочу відкрити для нас три карти. Хай ці три карти зараз проявлять суть енергії найближчих днів. І ми з вами подивимось у найближчі дні, на що звернути увагу, зважаючи на те, що перед нами зараз стоїть тиждень Да, цей тиждень, в якому ми можемо творити майбутнє. Зараз дуже гарне положення планет на небі, сильні енергії з одного боку, які нам дають можливість сконцентруватися, зібратися, прописати плани, намітити цілі, сісти, включити всю свою волю, всю свою свідомість, згадати всі свої знання, що робити, як робити, і, продумавши, прописавши, направити свою увагу, свої зусилля на те, щоб виконувати задумане. Бо з іншого боку, дуже великий вплив планет, які кажуть, будь ласка, не зважай ні на що увагу, залишайся в спокої, насолоджуйся життям, хай проблеми почекають, не треба прикладати багато зусиль, все пройде, але може бути втрачений час, тому зараз зверніть увагу. Інтелект зараз активен, інформаційне поле живе, дуже легко знайти нові рішення, нові ідеї, запустити їх у життя, прописати, щось відкрити, дати, знаєте, такий ресурс чомусь новому, про що ви давно мріяли, і це буде корисно, тому що зараз ми відкриваємо рік нових можливостей, так? Бо кожний день нас приближує зараз до весни. Весною у нас буде сонячне рівнодення, і ми подивимось, куди ми прийдемо до цього моменту, да, в березні, 20-21 березня. І в цей час, коли це буде відбуватися, ми зробимо точку, зупинку, там якраз буде кілька днів, так називаємих днів нульових, коли ніби все замирає в природі, в житті, в енергії, в космосі. І нам буде час переосмислити те, що ми вже проживемо, і подивитися вперед, набратися сил, перепланувати і рухатись далі. Але то ще попереду. А сьогодні я повернусь до найближчих днів 20, 21, 22, 23 лютого і 24 у суботу нас чекає повня. Отже, я витягнула кілька карт, які дають нам інформаційну таку енергію для того, щоб подивитися майбутнє. І ці карти, вони нам кажуть про те, я вам пізніше їх покажу, що як би не було зараз вам важко піднятися, зробити зусилля, щось почати робити знов або нове. Коли ви дивитесь на те, що не виходило, коли ви дивитесь на те, як вже щось зруйновано, як щось вже йде не туди, отака цікава карта, я вам зараз її покажу. Ага, прекрасно, богиня. Тут теж підтримує мене, будь ласка, не бійтесь того, що зараз буде зникати, руйнуватися, залишати вас, да, ваше життя, ваш простір життя, коли ви дивитеся і бачите, як ваші зусилля ніби були даремні, але ні. Коло вас є, в вашому полі є або інші ідеї, або інші люди, або інші плани. Переключіть свою увагу, продумайте, можливо, там є більше ресурсу. І знаєте, тут така карта, яка каже, не треба сумувати, зараз не час сумувати.
І так як оце відчуття задоволення зараз трошки так пригнічено, бо планетарний фон, він досить важкий, досить емоційно важкий, такий до дискомфорту навіть в тілі. Але наша задача не втрачати віру, да, в себе, в свої ідеї, в свої плани і просто подивитись, а що можна змінити, якщо це необхідно. І якщо щось не вдається, щось зривається в ці дні, якісь зустрічі, якісь ідеї, якісь проекти, будь ласка, переосмисліть це, да, що було зроблено не так, що можна зробити інакше і куди направити свої зусилля. Рухайтесь далі. І друга карта, вона така символічна, вона каже, не піддавайтесь паніці, не піддавайтесь такому, знаєте, депресивним якимсь почуттям, що все втрачено, нічого вже там не встигаємо, або не на часі щось робити, да, бо все йде ніби проти вас, проти ваших ідей, проти ваших якихось таких бажань. Да? Але тут, знову ж таки, усе, що ви плануєте, все, що ви бажаєте, воно поки що в процесі, воно в процесі, і якщо ви розумієте, що нема сил, що таке відчуття дуже неприємне, знаєте, безсилля, зневіри, і хочеться все закинути, і ніби аж, знаєте, аж до того, що просто легше померти, ніж з цим все справитись, то, знаєте, це лише період випробувань, тому що зараз певний період до початку, я зараз подивлюсь точніше, в нас іде до 5 березня, до 5 березня такий аспект на небі, коли Сонце і Сатурн будуть поєднані. І тут з одного боку в нас іде бажання, да, і там інші ще аспекти, бажання рухатись, бажання досягати, а з іншого боку буде оце протидія незадоволеності собою, подіями, іншими людьми, тим, що відбувається. І оце відчуття, будь ласка, його пропрацьовуйте, да, через медитації, практики, спілкування з терапевтами, якщо це необхідно, або з людьми, які можуть вас вивести з цього стану і відкрити вам, да, простір, в якому є інші варіанти подій, які зможуть вас надихнути, повернути вам силу і просто перезавантаження вам необхідно. І якщо всі труднощі, да, всі перепони, якщо будуть оцю, ви пройдете успішно, то що нам каже третя карта, як і то, хто все одно відчуття, да, таке насолоди, да, тут у нас чотири ідуть, ага, такі палиці, які квітнуть, і там люди святкують, бачите, свято. Тому повня, вона дасть такий перехід, і вже і по аспектам, по луні, до речі, аж до суботи будуть досить важкі, такі неприємні і на рівні відчуттів, і на рівні взаємодії, на рівні емоцій, дуже багато викликів. І будьте особливо в п'ятницю обережні для того, щоб оце відчуття радості життя не втратити, його відсвяткувати. Заплануйте для себе на суботу, на неділю щось приємне, якісь зустрічі, якийсь відпочинок, якісь задоволення. Зробіть подаруночки собі, зробіть подаруночки іншим. Поїдьте на природу, Зробіть якесь свято, яке вас надихне, хай маленьке, але буде для вас. Да? Можете зробити вихід в якийсь творчий простір, да? Там, де буде творчість, там, де буде енергія, там, де буде радість, там, де буде свято, і це вас теж дуже задовольнить. І тут можливість для того, щоб прожити цей тиждень добре, є. Просто мати терпіння, більше терпіння, більше дисципліни, не, знаєте, не покладатися на відчуття і на от ті коливання енергії, емоцій, станів, давати собі відпочинок, перезавантажуватися, спілкуватися або знаходити інші ресурсні моменти, ключі для себе, струшувати з себе оту важкість, оту лінь, оте небажання щось робити, особливо коли треба, є у вас цілі, є плани, є ідеї, є відповідальність, то от включайте свою силу, свою волю і спокійненько рухайтесь в своєму темпі, але вставайте і йдіть. І робіть те, що ви можете, з натхненням, з вірою, з любов'ю, і все по ітогу буде відбуватися добре. Отже, на цьому тижні, сьогодні і ще в нас дуже гарно, дивлюсь, ну, субота, неділя буде теж непоганими днями, коли ви можете включати максимальні ресурси, але в п'ятницю, 23 лютого, хочу так передати, да, такий посил. У нас в п'ятницю 23 лютого о 16 годині по київському часу включається 15-й день по Луні. Це такий день важкий з точки зору енергії, символ змію, вогняного змію, коли емоції можуть вирувати, страсті такі, і вас можуть втягувати в якісь конфлікти. Будь ласка, не піддавайтеся, і там у нас Луна буде з Ураном в такому напруженому аспекті. Тому будь-які перепади відчуттів, емоцій, як в собі, так і в інших людях, будь ласка, сприймати нормально. Частіше дихайте, робіть дихальні вправи, гуляйте, швидко гуляйте, виплескуйте з себе оте навантаження, оте, знаєте, коли підсвідомий рівень <laughs> напруження піднімається, щось так прям нагнітається, відчуваєте, що готові зірватися, розверніться і займіться чимось іншим, да, активним, можливо, зарядкою, перезавантаженням, сходіть, можливо, хтось в баню, якщо може, да, тобто зробіть щось, що виведе цю енергію назовні, і ви спокійненько в своєму руслі проживете цей день, і він буде в нас діяти до 24 числа, до 17 години дня. Тож у цей період 23-24 лютого з 16 до 17 години, та оці майже більше ніж 24 години, будь ласка, проведіть так, щоб ви розуміли, що ви можете контролювати себе, можете контролювати простір, а якщо не можете, то не втручайтесь в те, що відбувається, і не зливайте туди свою енергію і силу. Що ж, на цьому моменті я хочу завершити <laughs> своє послання. Сьогодні, ще раз скажу, у нас був прямий ефір про те, Як прожити найближчі дні життя, як зануритись у цей потік і залишитись в ресурсі, як не втрачати силу, що вам допоможе прожити ці дні максимально. Я вдячна вам за вашу увагу. Хто буде дивитися, коли буде дивитися, можете писати свої коментарі, бо я на них реагую. Будуть запитання, побажання, якісь потреби в тому, щоб відкрити конкретну вашу ситуацію, вашу історію, те, що відбувається з вами, то пишіть, будь ласка, мені тут запит або напряму мені в приватні повідомлення, і ми з вами поспілкуємось, щоб я могла зробити вам діагностику і провести розбір того, що вас турбує, і знайти шляхи вирішення ваших запитів, ваших труднощів, ваших проблем. Тож, дякую всім за увагу. З вами була Elara. До нових зустрічей. Сьогодні, в цьому дні, я щаслива передати ці знання, цю енергію в світ. Сьогодні я присвячую цей ефір своїй матусі, якій сьогодні день народження, і бажаю їй і кожній жінці в цьому житті реалізації, щасливої долі і відчуття насолоди від життя в жіночому такому стані довіри, розслабленості і проявленої любові. Всім добра, до нових зустрічей. Завершую.